Ми спілкувалися з багатьма представниками різних організацій, які об'єднують ВПО, які чекають з нетерпінням підписання цього законопроекту. Спілкуючись в різних регіонах з внутрішньопереміщеними особами, ми неодноразово чули відповідь: коли, коли, коли. Люди хочуть реєструвати свої права на то зруйноване житло, яке опинилося там в Бахмуті чи в інших окупованих територіях. Дуже багато наших співгромадян хочуть повертатися в Україну тоді, коли вони побачать про те, що вони змогли реалізувати своє право. І це дуже важливо, щоб українці, які покинули свої території, чи вони на території України, чи виїхали тимчасово в інші країни, вони хочуть повертатися, вони хочуть бачити цю справедливість від держави. Тому що для нас надзвичайно важливо, щоб кожен громадянин України, який опинився в такій ситуації, відчув, що держава про нього опікується.